Привіт! Такі відомі шанувальники Дхарми Будди, як Альберт Ейнштейн і основоположник квантової фізики Макс Планк, знали, що дивитись на буддизм як на релігію – це занадто вузько. Вони знали, що вона складається з трьох основних компонентів. Буддійська наука, де Будда розповідав про природу речей, про закони природи, закон непостійності, зокрема, закон причин і наслідків, закон взаємозалежності і взаємозалежного виникнення. Крім цього, буддійська філософія – це розповіді про те, яким чином все існує, взаємозв'язується і проявляється. І ще є дхарма Будди, буддійська практика. Скоріш за все, мова йде про медитацію, якою ми з вами займаємося. Це вміння, знання, які ми отримали із буддійської науки і буддійської філософії, адаптувати в глибині свого життя, щоб ці закони і ці знання позитивно впливали на наші рішення, на наші розмисли, на наші вчинки. Тому що наслідки. Сьогодні в нас вже третє заняття з циклу поповнення себе енергіями. І мудрець, психолог номер один, як його називають сучасні вчені, Будда Шак'ямуні, звертав нашу увагу на позитивний настрой. Але що таке позитивний настрой? Які в нього причини? Адже сам настрой, коли ми оптимістично дивимося на світ, це вже результат. Це вміння вирізняти, користуючись ментальними факторами ума, їх п'ятдесят один Будда виділив, вирізняючи із простору звукового і візуального важливі для життя речі, вміння фокусуватися на них, концентрувати, звужувати увагу до однієї точки, до великого зосередження. Тоді ми краще розуміємо. Отже, цінуючи в житті етику і важливі для всіх цінності, ми можемо говорити про хороший настрій. Настрій на життя, налаштування мається на увазі. Не налаштувавши комп'ютера, не буде трансляції. Не налаштувавши себе на виступ, не буде виступу на сцені.
Тому ми в цьому третьому занятті додаємо собі в розуміння для роздумів важливість оцього позитивного внутрішнього стану, який має причини, які я щойно вам назвав. Крім цього, варто звернути на здатність ума до розростання думок в голові. Посаджена думка, отримане враження, реакція на якусь подію – це вже посаджене зернятко. Воно розростається в умі нашими безкінечними роздумами. Емоційна реакція викликає в нас закоханість. А закоханість насправді викликає візуальний контакт з красивою жінкою чи розумною жінкою. Я про чоловіків говорю. І оця реакція і на красиву, і на розумну жінку буквально поглинає людину, захоплює її і штовхає до <laughs> таких вчинків, як одруження, як залипання на людині, прив'язаність до людини, залежність від людини. Якщо вміло розпоряджатися і знати, як виникають ці емоції, до речі, в вченні про основну свідомість і п'ятдесятий ментальний фактор ума дуже деталізовано розказано, як ми впадаємо в пристрасті, в гедонізм, в залежності. Дуже цікаво. Так поетапно, покроково розказано, як ми себе штовхаємо на неблаге страждальне життя. Щоб так не трапилося, ми з вами дивимося ці короткі ефіри, сприймаємо інформацію, потім обдумуємо цю інформацію і прагнемо зблизити її з своїм життям. В народі кажуть застосувати. Повірити і застосувати. Мова не йде про релігійну віру. Мова йде повірити у дієвість, наприклад, спокійної реакції на зовнішні події. Якщо ми повіримо у те, що спокійна реакція не приведе до розростання негативних думок в голові, бо неспокійна реакція, як зерно, породить неспокійний плод. Неспокійне сприйняття чогось породить внутрішню тривожність, закон причин і наслідків. Інакше не буває в природі. Ми вчимося, ми відпрацьовуємо, медитуємо, тобто адаптуємо в собі ці знання. Сьогоднішній урок, перед тим як ми зробимо з вами закріплююче дихання, нам дає два додаткових елементи до тих попередніх двох тем, які ми присвятили поновленню енергії. Ідею того, що ми повинні тримати високо настрій на наше життя, на наше спілкування, на наші вчинки, на, на наше терпіння. Кажуть, позитивний. Ми сьогодні торкнулись того, якщо забули, верніть назад відео, як і що є причиною, як досягнути цього позитивного настрою. Крім того, ми поговорили, що посаджена думка має властивість розростатися в умі, захоплювати повністю думками нас з вами, породжуючи емоційні реакції. Бачите, вчені приділяють увагу зовнішньому світу, сучасні вчені. Вони мають телескопи, мікроскопи, томографи, інші прилади. Вони можуть бачити мозкові хвилі, можуть бачити синаптичну передачу, що відбувається між нейронами, як відбуваються нейронні імпульси. Вони знають про мозкові хвилі, класифікували їх. Але сучасні вчені відстали від розуміння того, що вони вивчають. Що ж є ум? Той невидимий, не впійманий ніким і не бачений ніким, ні по формі, ні по кольору, ні по зовнішній, ні по напрямку світу. Що ж таке є цей ум, який збуджує в тілі гормональні реакції, який, так як цей жест, тісно співпрацює з нашим тілом до останнього подиху. І ось Дхарма Гаутами розказує покроково, як можна розглядати своє життя з наукової точки зору, як це життя виглядає з філософської точки зору, з точки зору поведінки відповідно до законів природи, які існують у першому етапі у науковій частині. І третє – це медитація. Наскільки ми вміло адаптуємо своє розуміння законів природи на свою власну користь, на свою власну дію, карму. З санскриту слово карма перекладається дія. От сьогодні це третє заняття стосовно Поповнення себе енергіями ви додасте, переглянувши попередні два. І зрозумієте, що наше життя, навіть ці складні часи, неймовірно цікаве. Воно цікаве тим, що якщо ми свої, свої гедонічні, тобто пристрасті до світу, до накопичення, до самоствердження, повернемо, маючи якусь подібну мету, але всередину, накопичуючи всередині, стверджуючись всередині, розуміючи все не вухами й очима, а всередині своїм умом і свідомістю, ми почнемо відчувати себе впевненіше. Енергії стануть заощадливішими. Ми не будемо концентруватися на непотрібних речах. Ми будемо берегти у фокусі уваги тільки головне. А коли ми бережемо головне, ми щасливі, ми приклад для інших, ми живемо свідоме, надійне життя. Ми знаємо, що від себе очікувати завтра. Ви знаєте, що від себе очікувати, якщо живете таке медитативне, усвідомлене життя, якого я вам бажаю. Сіли, будь ласка, рівненько. Дев'ять закріплюючих вдихів і видихів. Вдих ми набираємо, засмоктуємо розслаблений живіт, супроводжуємо думкою засмоктування повітря, супроводжуємо думкою, а потім, відірвавши язичок від альвеол, через привідкриту щілинку губ, видихаємо, відпускаємо. Вдихаємо ми спокій і рівновагу, видихаємо втому. Давайте робимо разом перший вдих із дев'яти. Вдих, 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 хребет рівний. Відпускання, пішло тепло по тілу. Спокій, рівновага. Відпустили втому.
Це ми зробили п'ять, ще чотири синхронно, повільно, разом вдих. В живіт розслаблений вдих. Нікуди не спішіть. Слідкуйте за вдихом в живіт. Язичок над зубками вдих. Прибрали язик і видих. <clears throat> Не полініться, будь ласка, переглянуть попередні два ефіри. Поповнення себе енергіями урок один, поповнення себе енергіями інший урок. І ось третій, де ми надаємо особливо важливу роль позитивному настрою з причинами. Ми тепер знаємо, де коріняться причини в етичному поведінці, у впевненості в своїх діях, в своїх рішеннях, в осмисленому житті. І знанням того, що властивість ума, що він може розростатися в голові. Посаджена думка розростається в голові. Ми дуже уважно дивимося, які думки відвідують нашу голову, які думки впускати, а які думки залишати за порогом. Не приділяти, не надавати їм ніякої уваги, не підживлювати, щоб вони не проростали, як в природі. Все, що підживлене, проростає. Машина заправлена заводиться. Не підживлювати, не заправляти свої думки вогнем, якщо ці думки деструктивні. Якщо мова йде про зрощування загальнолюдських етичних норм, звісно, треба застосовувати уважність, підсилення і позитивний настрой. Цей настрой дасть нам радість і поповнення нас енергіями.
Бо найсильніше місце сили всередині. Всі бродіння по пагорбах, по якихось джерелах – це є самонавіювання. Уже проводилось тисячі експериментів, коли <clears throat> звичайним людям розповідали, що є місце, де якщо ви туди потрапите, якщо ви візьмете туди квиток і поїдете саме в це число, ви обов'язково себе відчуєте краще. І от приїжджали люди, яким це анонсували, і вони дійсно себе почували краще. Потім в іншій групі розповідали, що ми поїдемо у місце, яке вам, можливо, сподобається, і ви його згадаєте. Люди приїжджали без пафосного настрою і нічого не помічали. Просто ходили біля джерела, обходили навколо якогось великого камінця, де був закритий підпис. Потім їм цей підпис показували, я вже деталі не пам'ятаю цих експериментів, але саме головне, що оце очікування місця сили людей вводило в стан механізму плацебо, самонавіювання і віри в те, що допоможе, і воно допомагало. Повірте в себе, повірте в свою усвідомлену сутність, в свій тонкий ум, в свою іскру Божу, в своє безмежне добро, передане мамою ще в дитинстві. Повірте у цю силу, що ви можете її зростити, наповнити енергіями і засвітити всередині, чого я від всього серця кожному бажаю. Спасибі, що витерпіли мій третій урок стосовно поповнення себе енергіями. Поповнюємо.